2022. 1 січня 2022 року набув чинності закон про основи національного спротиву. На території Миколаївської області дислокувалися 5 батальйонів сил територіальної оборони. Вони мали займатися охороною кордонів і важливих державних об'єктів. 24 лютого почалося повномасштабне вторгнення Російської Федерації на територію України. Перші вибухи у Миколаєві пролунали близько 5-ї години. Військова авіація РФ завдала авіаудар по території Очаківського військового порту. У ніч з 1 на 2 березня на Миколаївщині почалася перша наступальна операція. Збройні формування РФ намагалися оточити місто та взяти його у кільце. Один з вирішальних боїв за Кульбакінський аеродром відбувся 4 березня 2022 року. Збройні сили України 9 та 10 березня атакували війська Російської Федерації. Після двох днів боїв російські війська відступили. 1 березня 2022 року у Баштанці бійці територіальної оборони Збройних сил України, військовослужбовці та добровольці вступили у бій із російськими військами, розбили колону техніки з понад 300 бойових машин та захопили трофеї. 2 березня колони російської техніки зайшли до Вознесенська в ході спроби наступу на Одесу та захоплення Південноукраїнської атомної електростанції. 19 березня після тижневих бомбардувань військові Російської Федерації захопили Снігурівську громаду. Окупація тривала до 10 листопада. За супротив окупаційним військам 24 березня президент Володимир Зеленський присвоїв Миколаєву звання міста-героя. 29 березня 2022 року російська ракета вдарила по будівлі Миколаївської обласної ради. Було зруйновано 9 поверхів центральної секції. Тоді загинуло 37 людей. 12 квітня внаслідок удару російських військ по водогону Дніпро-Миколаїв на території Херсонської області Миколаїв залишився без питної води. 8 травня у Миколаєві розпочалося заповнення водопровідної системи водою з річки Південний Буг. 14 листопада вперше з початку повномасштабного вторгнення Укрзалізниця відновила пасажирське сполучення з Миколаєвом.